Сьогодні, ну, тільки можу вам дякувати, казати. Як від себе особисто, так від родин військовослужбовців, котрих ви врятували і ще врятуєте, від кожного військовослужбовця, Збройних сил України, всіх, ну, за вашу працю, нелегку працю. Знаю, що ви завжди стаєте поряд з нашими військовими, без всяких соцгарантій ви стаєте і робите свою роботу, рятуєте. Я дивився ці ролики, е, така мить розрядки, наша безпека операція би просто би плакала би. <laughs> Бо вона все таки забороняла показувати, скільки ми намагалися надати представникам ЗМІ е, кадри, так, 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 скільки запитів було, ми, ми розуміли, що це...
Ми завжди вихід, вихід. Запам'ятайте, да, що у день п'ять терабайтів такого відео.
Так. Ми розуміли, що це потрібно показувати, що не, не, неможливо показувати, що на все гаразд. Це страждання, біль, праця, це дуже, ну, ну такий військовий трохи в рамках завжди. Ну нічого, ми відходили від цього і показували, і далі будемо все це робити. Тому ще раз вам дякую всім е- за вашу працю, то, що ви рятували, рятуєте і будете рятувати. Я, мабуть, думаю, що цей двадцять другого року я навіть не запам'ятовував, коли це було. Це для вас був переломний момент такий в, в, да, в вашій роботі.
Червень двадцять другого.
І тільки вперед. Тому ще раз дякую вам всім, а від головнокомандуючого вашій сім'ї особиста подяка, котру він передав.
За активну громадянську позицію, патріотизм та допомогу Збройним силам України, що наближує перемогу над ворогом. Слава Україні! Генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України!